Мої дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, колесо року. Запускаємо зміни. Для кожного знаку зодіака одна карта, яка запускає зміни у ваше життя. Сьогодні буде відбуватися справжня магія, яка дозволяє змінювати ситуації у вашому житті. І так, коротко про головне, як завжди. Дивимось, овни, які зміни сьогодні запускаються у вашому житті, за що вже не варто хвилюватися. Тельці, близнюки, раки, леви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козироги, водолії та риби. І так, дивимось, мої дорогі глядачі, які зміни запускаються для вас на сьогоднішньому розкладі. Це надзвичайно важливо, надзвичайно потужно. Налаштовуйтеся на свою ситуацію. Якщо вона у вас буде програватися, резонувати, пам'ятайте, що ці зміни ви вже запустили в своє життя. А зміни, вони важливі, тому що, змінюючись, ви йдете далі. Тому, мої дорогі глядачі, починаємо. І так, овни. Старший аркан Жриця. Карта, яка показує, що вам зараз, як ніколи, треба про щось дізнаватись і відкривати для себе більше, ніж ви знаєте і вмієте. Тому всі зміни у вашому житті починаються з того, що ви щось дізнаєтеся, до вас летить якась інформація. І ця інформація запускає глобальні зміни у тому оточенні, де ви знаходитесь. Ви будете розділяти на біле і чорне, на до і після. Ви будете взагалі багато чого для себе відкривати по-новому. Але хочу сказати, нічого не бійтеся, тому що те, що ви дізнаєтесь, вам потрібно. Рано чи пізно правда вривається в життя. Нічого не можна приховати. Все рано чи пізно стає явним. І тут дуже важливо пропрацювати цю інформацію, дізнатись те, що вам треба, зробити висновки і йти далі. Тому ось такі зміни, дорогі глядачі, на вашому порозі. І якщо у вас є якась ситуація, яку ви довгий час не можете вирішити, щось вам не вдається, щось у вас йде не так, щось у вас трішки зупинилося, все тому, що ви не маєте потрібної інформації, ви не до кінця знаєте правду. І ось все це зупиняється, тому що ви ще не відкрили і не пізнали те, що маєте пізнати, мої дорогі глядачі. Так, ідемо далі. Тельці, що запускається для вас?
Тут хороша карта, тому що це туз кубків, карта, яка показує народження, якесь світло, карта, яка показує наповнення, створення родини, сім'ї, народження дітей, нові люди, нова дружба. І це дуже важливо для вас, тому що ви будете за це триматися. Це той вогник, який буде гріти вашу душу, ваше життя. Мої дорогі глядачі, тому будьте відкриті до всіх нових людей, до нових знайомств. Будьте відкриті до створення чогось нового, чи дружби, чи стосунків, чи сім'ї. Це важливо. Ці зміни вам потрібні. Далі йдемо, близнюки. Вам треба діяти як ніколи, тому що ви кудись їдете, ви для себе відкриваєте дорогу, і дуже важливо, що вищі сили показують, що треба діяти, нічого не бійтесь, не оглядайтесь назад, не зупиняйтеся, живіть тут і зараз. І найголовніше, що в такій енергії загорілися, захотіли, маєте одразу робити. Це буде вам приносити радість. І якщо дійсно вриваються якісь такі хороші події, новини, які відкривають вам дорогу, вам дійсно треба за це триматися. І найголовніше діяти. Ось що запускається у вашому житті. Ви починаєте кудись їхати, вириватися, щось вирішувати. Для вас це дуже важливо. Раки. Другі раки, треба щось відпустити, тому що десятка мечів показує, що вже якась ситуація негативно для вас закінчилася. Людина, яка страждала, людина, яка, можливо, втрачала близьких, рідних, людина, яка була пов'язана з негативними подіями. Уже все, десятка, закінчення. Треба залишати минуле позаду. Треба жити, забирати оцей негатив, забирати погані спогади, тому що життя триває і вам потрібно знаходити світло. А ніч уже буде відступати від вас. Найгірше уже позаду, дорогі глядачі. Тому дуже важливо зрозуміти, що ви дійсно щось відпускаєте. І якась ситуація назавжди помирає для вас. Дорогі глядачі, хороші новини. Навіть якщо це десятка мечів, це дуже хороша карта, тому що дійсно вона показує, що найважчий період ви пройшли. Ви впорались, ви молодці, все буде добре. Тепер тільки вперед, тільки до світла. Далі йдемо, леви. Які зміни запускаються для вас? Шістка жезлів, карта перемоги, радості, гарного настрою. Але тут дуже важливо, щоб ви себе виділяли, щоб ви не боялися себе показати, щоб ви дійсно були авторитетами і підтримкою для своїх близьких, рідних, знайомих, тому що це важливо, це і виділяє вас, коли ви робите крок вперед. Ви в чомусь здобуваєте перемогу. Ось такі зміни на вашому порозі. Хороша перемога, тому що радість вона вам несе, тому що ви задоволені, тому що ви змогли.
І найголовніше, що не зупиняйтеся, завжди ставте собі нові цілі, досягайте їх. Я вам завжди бажаю в житті отримувати перемогу над ситуаціями. Ось це дуже важливо. Не здаватись, а перемагати. Так, діви. У ваше життя вривається баланс, нарешті якусь ситуацію можна вже трішки збалансувати, знайти рівновагу, і це важливо. Те, що було давно заморожено, от стояло, ніяк не могли ви з цим впоратись, ніяк не могли запустити якісь зміни. Нарешті для вас починає скресати лід. І ситуація з холодної буде уже змінюватися на теплу весну, на щось приємне, на щось сонячне, і це дуже важливо. Тому, дорогі глядачі, тут маєте розуміти, що ситуація не може залишатися замороженою. Якщо у вас є щось таке, що ви просто поставили на паузу і чекаєте на якісь хороші дні, ось бачите, які зміни запускаються, треба вирішувати. З холодного переводьте в щось тепле, нехай лід скресає, тому що має бути весна. Весна буде давати щось нове. І найголовніше, щоб ви зараз робили оці кроки, збалансовували. Так, Терези. Зміни для вас. Король кубків. Налагоджуються стосунки, стабільність, впевненість, але хочу вам сказати, що багато чого залежить саме від вас. Тому усю відповідальність за стосунки, за кохання, за почуття, зустрічі ви маєте покласти особисто на себе, тому що вся відповідальність тут падає на вас. І як ви захочете, так і буде. Але дуже важливо, щоб ви будували щось стабільне. Ці зміни будуть правильними, вони дадуть вам дуже багато позитиву і приємних моментів. Так, скорпіони. Вам треба домалювати щось, вам треба скласти повну картину. Ви зробили занадто багато, але, можливо, упустили ще якісь деталі. Тому зараз запускаються зміни, які вже будуть домальовувати картину. Це буде вже кінець результату якоїсь вашої роботи. Ви дуже близько, вже бачите, ви вже дійсно домальовуєте, ви дуже близько до закінчення. Найголовніше, зверніть увагу на деталі, на такі дрібнички у вашій ситуації. Це допоможе вам домалювати і закрити це питання назавжди. Якщо випадає трійка пентаклів, можу говорити, що ви будете переходити на новий фінансовий рівень, на новий рівень заробітку. Це важливо. Стрільці, дорогі глядачі, карта, яка показує те, що для вас якась ситуація була незрозуміла, тому що, можливо, тут якісь старі стосунки дають про себе знати, і, можливо, ви за кимось спостерігаєте, або є хтось в третій в ваших стосунках, або ви є третьою особою в стосунках. Дуже важливо, щоб ви це пропрацьовували і зрозуміли все ж таки, що вам потрібно, хто вам потрібен по житті, тому що це важливо. Цінуйте себе, любіть себе, пам'ятайте, що ви не можете бути запасним варіантом. Ви маєте бути людиною, яку кохають, людиною, яку ставлять, бачите, поруч з собою. Це для вас важливо. Тому ви маєте найголовніше зрозуміти, що ви маєте щось владнати, відсікти від себе третіх осіб, які вам не потрібні в стосунках. Для багатьох програються стосунки, але це може бути і в роботі, і в партнерстві, тому що розклад, звісно, є загальний. Тому маєте зробити такі висновки. Запускаються для вас зміни. Не може бути троє в стосунках, тільки двоє, дорогі глядачі. Так, ідемо далі, козироги. Старший аркан суд, надзвичайно важливі події, новини ви отримуєте. І теж хочу сказати, що це дуже обнадійливі ситуації якісь, тому що ви вже вірите в краще, ви вже нарешті бачите світло, ви вже розумієте, як вам йти далі. Ви очікуєте на якесь важливе щось, суд, вирішення, отримання документів, щось продаєте, щось купуєте. Ось це дуже важливо для вас програється, і ось такі події вриваються у ваше життя. Доленосні події, надзвичайно важливі для вас. Вони будуть хорошими, тому що тут зацвітають квіти, хороші летять новини для вас. Водолії, трійка мечів. Дорогі глядачі, дуже важливо, що все ж таки ви вже відпускаєте якийсь біль. Трійка мечів показує розбите серце, якісь розчарування, люди вас розчаровують, ситуації, щось у вас відбувається таке, що ранить ваше серце. І ось нарешті трійка мечів, вона відкриває для вас саме таку можливість змінити це, тобто поставити крапку. Уже дві ситуації було, і третю ви все ж таки все це відсікаєте, ви зупиняєте. Тому дуже важливо для вас, дорогі глядачі, не дозволяти себе ображати і поставити цьому край. Знайдіть ту ворону, яка з вами не щира. Знайдіть саме ту людину, яка завдає вам болю навіть не напряму, а через інших. Це дуже важливо для вас. Ось такі зміни запускаються у вашому житті. І найголовніше, що це вам потрібно, тому що не можна лікувати постійно своє серце. Треба оберігати себе від цих мечів, від цих ударів. Так, і рибки. Зміни для вас, дорогі глядачі. Хочу сказати, що Ця карта показує таку легкість, позитив. Найважливіше, що зараз ви як ніколи прагнете до чогось кращого, до чогось нового. І запускаються такі зміни, коли ви вже якось з легкістю дивитеся на ситуації. Сімка кубків також показує, що, можливо, ви деколи навіть занадто мрієте, і це трішки забирає землю з-під ваших ніг, ви не відчуваєте стабільності, але найголовніше, що ви знаходитеся в легкій, позитивній енергії, вам це потрібно. Ви почуваєте себе добре, наповнено і щасливо. Живіть сьогодні, тут і зараз. Все решта не має значення, тому що сімка кубків показує, що треба зібрати свої емоції, треба знайти моменти для того, щоб в житті радіти. Це важливо, коли ви будете знаходитись в такій енергії, ви будете вирішувати дуже багато своїх ситуацій. Дорогі глядачі, ось такі зміни у вас на порозі. Таку інформацію я сьогодні для вас відкрила. КОЛЕСО РОКУ – це надзвичайно потужний розклад, який дійсно допомагає запускати зміни у ваше життя. Тут відбувається справжня магія. Дорогі глядачі, бажаю, щоб зміни у вашому житті завжди були тільки на краще. Не зупиняйтеся, долайте перешкоди, вірте в те, що все буде добре, попри все. Життя триває і нам треба йти далі. Дякую, що були зі мною. Всього вам хорошого і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.